Добрий день, друзі! Відкриваємо нову тему про здоров'я. Ми на ній будемо висвітлювати різні питання, які стосуються здоров'я. І от перша наша тема, вона буде називатися навіть не тема, а цикл тем «Профілактика стресу». Чи можна запобігти розвитку стресового стану? Здебільшого це можливо. Люди, які ведуть здоровий спосіб життя, стійкіше реагують на різні стресори. Якщо ми правильно харчуємось, приділяємо достатньо часу фізичній активності, відпочинку і особливо повноцінному сну, тоді наша нервова система буде більш підготовлена до стресу, і він не стане для неї руйнівною силою. Реакція організму на стрес дуже відрізняється в людини, виснаженої фізично і морально, і тієї, яка сповнена сил та енергії. Пам'ятайте, що завтрашній день істотно залежить від того, як ми провели сьогоднішній. Важливо розуміти, що кожен із нас має свій стресовий поріг, після якого настає виснаження організму. Тому важливо навчитися розслаблятися, щоб знімати чи знижувати стресову напругу. Коли людина тривалий час перебуває в стані стресу, її нервова система починає, подібно до води в чайнику, нагріватися, а потім кипіти. Щоб уникнути такого перегрівання, потрібно усунути джерело стресу або віддалитися від нього. Хоч ми не можемо уникнути всіх негативних обставин життя, та якщо на певний час відгородитися від факторів стресу, ми дозволимо нервовій системі відновитися, і потім, повернувшись у стресові обставини, ми не будемо вже такі вразливі, а значно стійкіші. Якщо у вас напружена робота, проведіть обідній час на природі, гуляючи парком або тихою вулицею. Постарайтесь зосередити свою увагу на чудових краєвидах. Зміна обстановки благотворно впливає на почуття. Наприкінці тижня проведіть вихідні за містом на лоні природи, працюючи на ділянці землі чи гуляючи лісом у пошуках грибів. Поїдьте до іншого міста чи селища, підіть у музей або в гості до друзів. Зробіть що-небудь, аби вирватися з звичайної для вас обстановки, хоч на короткий час позбутися джерело стресу.
Це не означає, що ми ігноруємо стрес або втікаємо від нього. Ми просто даємо можливість нашому організму відновитися і запобігти його перенапрузі. Якщо ми розуміємо, що незабаром на нас чекає стрес, то слід підготуватися морально і фізично і заздалегідь обмірковувати, як вчинити у складній ситуації. Це подібно до того, як армія солдатів готується до битви. Воїни виробляють стратегію битви, перевіряють свою зброю та підбадьорюють один одного, зміцнюючи свій дух. Напередодні стресу ретельно дотримуйтесь режиму харчування і відпочинку. Уникайте всього, що може порушити рівновагу ваших фізичних і моральних сил. Дуже важливо скласти план дій, що говорити чи робити в разі певних подій. Завжди легше подолати стрес, якщо ми підготовлені до нього. При цьому не варто постійно думати і непокоїтись про те, що має статися. Справді, не завжди легко бути спокійним перед небезпекою або напередодні стресу. Одного разу, відчуваючи страх і трепет, біблійний герой Давид сказав: «Коли б я мав крила, немов та голубка, то я полетів би й спочив. Отож помандрую далеко, пробуватиму я на пустині». Дивлячись на небесних птахів, Давид хотів уміти так само літати, щоб утекти від своїх ворогів. Хоч ми не можемо літати, але здатні у своїх думках віддалитися від джерела стресу. Для цього потрібно зупинитися та провести час у спілкуванні з Христом. Учинивши так, ми зміцнимося і відновимо втрачені сили. Наше серце наповниться надією, миром і любов'ю. Увійшовши в спільність зі Спасителем, ми входимо в край миру.